Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло. Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому. Сонечко, ну я не можу лишити тебе самому із цим токсичними. У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо. Купити генератор. Якщо скинемось, у нас буде світло. І це всього по 10 тисяч з квартири. Я скидатись не буду. Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон? Ти нічого не хочеш сказати? Та ти не психована. Давай, пиши тим долбодятлам. Кому? Спільний чат під'їзд. Надюша Гуркіт не переносить. У неї безсоння. Те, що у неї безсоння, ми чуємо. Що я пропустив? О! О! Я бою! А що по генератору? Ще не обговорювали. А! Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо. 19.58 почали курити в садочку. Закінчили? Тільки починаємо. дівчини, Є. Веси, ти мене лякаєш. Поїду в Європу шукати пригод. Шукай розумних, опевнених, прогресивних жінок. Моїй сестри 18, тож ні. Вона не хоче летіти з вами в Майамі на вашому драному літаку. Я ніколи нікого так не хотів. Вертере, я мала сказати, Що там? я заручена. Що? Він ідеальний, гідний суперник. Він пристрелить тебе з рушниці. Він веселий. Ясно. Що ясно. Ми просто друзі. Ти на всіх друзів так дивишся. Як спіймати холостяка? Я знаю, хто твій батько. Ти з ним теж гангстер. Мій батько несе лихо в цей світ. Я чищу світ від таких, як він. А де, що маєш чеснати? Ще маєш якийсь кодекс. Ти такий самий, як батько. Крейвен мисливець. Thank <laughs> you.